Кримінальна справа відносно махінацій в Міністерстві охорони здоров'я, вона вже закінчена. Якщо до слідчого надійдуть матеріали Орегонського суду Сполучених Штатів Америки або інші якісь офіційні матеріали з цього приводу, кримінальна справа відносно Юлії Володимирівни Тимошенко, яка стосується машин швидкої медичної допомоги та інших зловживань в Міністерстві охорони здоров'я, може бути поновлена. При достатності підстав може бути порушена ще одна кримінальна справа. Ці справи можуть бути об'єднані та слідство по ним поновлено. Але це стосується справи про машини швидкої допомоги, можливо, справи про злочини, пов'язані з Кіотським протоколом, але це ніяким чином не може бути пов'язано зі справою про газові контракти.
Так.
Дякую.